Привітаю вчителів з Днем вчителя.
Вітаю вчителів з Днем вчителя.
Привітаю вчителів з Днем вчителя.
Привітаю вчителів з Днем вчителя.
Привітаю вчителів з Днем вчителя.
Вітаю учителів з Днем вчителя.
Привітаю вчителів з Днем учителя, хлопчик.
Вітаю вчителів.
Вітаю вчителів з Днем вчителя.
Вітаю з Днем учителя.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Юля, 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 ти грюля, ти машинка Юля, а не зазуля. Не люблю Гуччі і пакарабан. Ти знаєш, крихітко, як пахне метан. Я хочу газ, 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 я хочу газ.
Скільки коштує мій лук? Всі гроші світу. Він безцінний, як і я. Дякую.
Іван Владиславович, які слова вашої першої вчительки ви запам'ятали найкраще?
Ванька, встанька, що таке? Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди.
Яка у вас була реакція, якщо ви дізналися, що я завтра їду в США?
З одного боку була би дуже за тебе рада, а з іншого боку...
Юний орел.
Микола Дмитрович, що ви в майбутньому будете розповідати учням про роль Великобританії в оборонній операції проти російської агресії?
Прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, тан танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody.
Роза Іванівна, вам подобається вчити захист України?
Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить.
Ніна Михайлівна, ми часто помічаємо автомобіль Віктора Петровича біля вашого будинку. Можете пояснити, яка мета його візитів?
Можу, він. Мені ся належить легкова машина. Тьоща, дай, дай на машину.
Що ви відчуваєте, коли чуєте крики з кабінету інформатики?
Сину, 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 ангел мій, я тобі щаслива.
Катерина Дмитрівна, чи справдились ваші, ваші очікування від написання діагностичної контролю одинадцятикласників?
А як же?
Богдан Ігорович, яка ваша улюблена пісня?
Ой, ну знаєш, слухаю багато різного. Там
З народом на автобус чекаю. Їде маршрутка.
Віктор Петрович, як ви ставитесь до Аліни Василівни в школі? Які ваші почуття до неї?
Ну, як тобі сказати?
Тебе.
З яким настроєм ви йдете на урок в одинадцятий клас?
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Що ви вимагаєте на зборах від класних керівників?
На зборах від класних керівників я вимагаю дуже багато.
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить.
Аліна Василівна, яка поведінка в одинадцятому класі?
Починаючи з того, що спізнюються на перший урок. Пункт другий – ходять у магазин. Пункт третій – погано вивчають домашні завдання. І ще дуже-дуже-дуже багато різних нюансів.
Лариса Васильівна, як ви потрапили на роботу до Михальчанського ліцею?
Через директор магазин.
Це як?
А це військова таємниця.
А можна в деталях?
Так, звичайно, можна.
Родина, родина, від батька й до сина.
Роман Георгійович, які емоції викликала у вас перша заробітна плата?
По-моєму, чувак, нас кинули.
Юрій Васильович, якщо б на світі лишилось три пісні, які б ви обрали?
О, сама п'ю, сама наливаю. Піду я і втоплюся в руч, річку глибокою. І гімн України.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама.